Чим сильніша гроза, тим світліше буде сонце, особливо влітку. Саме такий підтекст приховали в своїй виставі ромські діти Ужгородського району. До Міжнародного дня захисту дітей в обласному театрі "Бавка" відбувся концерт, де малеча ромської національності мала змогу проявити всі свої таланти і розкрити новий акторський. Подробиці заходу далі в сюжеті.
Близько 300 дітей ромської національності взяли участь у проєкті «Віднайди свій талант». Протягом 3 місяців із маленькими ромами займалися режисери Закарпатського обласного академічного театру ляльок «Бавка». У результаті обрали 10 найталановитіших і підготували з ними театралізоване дійство.
Мы ходили каждое воскресенье в кукольный театр, ходило по 20-25 детей. Режиссеры кукольного театра смотрели на детей и выявляли таланты, те, которые хотели выступать, пробовали делать репетиции.
Відомо, що серед ромів чимало талановитих вокалістів і танцюристів. Акторами ж діти стали вперше і взагалі вперше вийшли на сцену.
Ми ходили 3 місяці в театр, репетирували.
Ми пішли тут. Мені тетя Света і тетя Лариса мені показували, що робити, і ми говорили і зробили.
Я хочу виступати, бо мені подобається.
Я добрий пірат, я буду роздавати квіти дітям.
Подібні святкування для ромського населення є чудовою можливістю продемонструвати свій талант за межами общини. Саме тому благодійний фонд «Благо» проводить та всіляко підтримує такі заходи.
Сегодня первый раз мы решили все-таки сделать для нашего народа именно как бы эксклюзивно для них провести этот праздник, где дети покажут свои таланты. И это очень важно, потому что в нашем народе есть много талантов, много перспектив, и их нужно поднимать и помогать. Поэтому этот проект, который был осуществлен, мы видим в нем перспективу. Режиссеры тоже говорят, что это перспективная программа.
Для дітей це великий досвід. Це досвід спілкування у суспільстві, це досвід десь у спілкуванні з однолітками, зі старшими, це досвід поведінки у громадських місцях, це досвід, наприклад, руху містом, тому що, як правило, далі чи компактних поселень, чи місць свого проживання, ці діти, як правило, не вибираються.
Більшість із юних акторів уже школярі. Дітям подобається навчатися, вдосконалювати свої таланти та ораторські здібності.
Правда, з мамою я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую суночки, сам вдягаюсь у сорочки, сам лице і руки мию, сам зачісувати вмію. І не плачу я ніколи, скоро я піду до школи.
Україна, рідний край, поле, річка, сильний гай, любо сердечко, як і ти, тут живемо я і ти.
Завершилося свято для дітей врученням подарунків, за допомогу у придбанні яких благодійний фонд «Благо» висловлює вдячність голові Закарпатської обласної ради.